Добрий день, мене звати Анатолій. І я хочу з вами поділитися своїм ноу-хау. Ну, не знаю, може, хто з людей використовує, але я в інтернеті по відео не бачив. Значить, посадка картошки. Значить, ось у мене посаджена картошка. Видно, тут десь 13 соток. Значить, перед цим неодноразово вона оброблялася. Значить, восени оралася, оброблялася гербіцидами, пирію було багато. Ну і ось пройшло 2 неділі після посадки. Значить, масово почало виходити зілля. Ну, зілля невелике, так як, не знаю, на відео буде видно чи ні. Ну, також теж пирій теж пішов рости. Значить, я не бороную, досходове боронування не провожу. Значить, другий рік поспіль використовую мотоблок свій з фрезою. Значить, посадку картоплі проводжу сажалочкою до мотоблока. Значить, і, як бачите, посадка такі маленькі, як напівгрибні. Це не грибні, це просто, що коли загортається картопля, то виходить такі напівгрибні. Значить, в грибні не сажу. Чому? Тому що літо зараз жарке, і в грибні для нашої зони вони не підходять. Це коли мокре літо, тоді треба в грибневий спосіб садити. А у нас безгрибневий спосіб нормально. На даний час 3 травня. Значить, ось мій мотоблок, ось фреза. Використовував борони, але ефект по боротьбі з зіллям таки не був ефективний. Значить, використовую другий рік підряд фрезу. Значить, сажу картопельку сажалочкою на глибину 10-12, десь до, не більше, десь до 15 сантиметрів, це ще й багато. І провожу досходовий обробіток, в залежності від того, як зілля виростає. Хоча по технології там десь 3-4 рази до всходів картоплі треба і один раз по всходам. Ну, так як зілля мало, то я ось за 2 неділі перший раз Проходжу фрезою, суцільний обробіток. Ну, ось, бачите, я ось вже пройшов трошки, значить, ефект нормальний, картопля не вигрібається. Глибина на фрезі виставив ориентировочно десь, ну не знаю, сантиметрів, наверно, 4-5 глибина. Досить таки непогано. Бур'яни зараз знаходяться якраз в стадії білої ниточки. Його вигрібає гарно. Ось і воно зараз на сонці, як бачите, ось яке зілечко. Біленьке, це фаза стадії білої ниточки. Воно зараз дуже вразливе. І коли його боронувати чи фрезою, значить воно знищується. Ну, не вдасться, звісно, все знищити, але якийсь процент буде знищений. Потім після сходів картоплі, коли вже картопля буде, треба буде її підгортати, значить буду ще оприскувати гербіцидом Тітус. Ось що я хотів показати людям, порекомендувати. Так що, значить, картопля не вигрібається, так як глибина не дуже. Глибина, я ж говорив, 4-5 сантиметрів. Ось як бачите, нормально. І там десь ще до картоплі виходить сантиметрів 5, мабуть. Ось як бачите, ось такі рядки получилися. Міждуряддя десь мірив 55 сантиметрів при посадці. Якраз нормальний, оптимальний варіант. Так що рекомендую використовувати фрезу, якщо у вас є мотоблок, бо я ж кажу, боронами пробував, боронами не той ефект. Ну, поки дякую. Якщо у вас є якісь запитання, або ж якісь у вас є підсказки, будь ласка, підказуйте, може щось у вас нове є. Так я ж кажу. При боронуванні в мене більше картошки виволікувалось, чим зараз. Зараз, ну, нормально. Ну, поки до побачення.